Друзі, всім привіт! Вугілля на мангалі розведено. Все буде те саме. Зараз будемо романківські шашлики робити. Підмаринували та звичайне м'ясо без особих чудосій. Кладемо м'ясце і решіточку. Бац! І процес починається. Буде смакота. Трохи жарим, потім покажемо далі. Так, м'ясце поволі, воля поволі піджарюється. Так що, любі друзі, дивіться. Продовжує шкваритися наше м'ясце. Що проміжний етап. От так. От так. От так. От так. Вже гарненьке. Повертаємо м'ясце. О, яке гарненьке вже, гарнюсіньке таке вже. Останні хвилини. Дожарюємо. Уже все Виглядає чудово. Скоро будемо пробувати наше м'ясце. Так що всім смачного. Підписуйтесь на канал, друзі. Допомагайте розвитку каналу. Ставте дзвіночок, ставте лайк. Всім смачного, всім приємного апетиту.